Вітаю вас, любі малята! Відгадайте загадку і скажіть, про що ми сьогодні будемо говорити на занятті? Виростаємо в квітнику, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, нашим діточкам радіємо. Що це, дітки? Так, це квіти. Сьогодні ми будемо спостерігати за літніми квітами, які ростуть на клумбах. Квіти – це прикраса нашого життя. Вони всі прекрасні. Люди вирощують квіти на дачних ділянках, в оранжереях, в скверах, парках, а також в будинку на підвіконнях. Щоб квіти добре цвіли, їх треба поливати, підпушувати землю. Давайте поглянемо, які квіти ростуть у нас в садочку на клумбі. Королева квітів – це троянда. Вона буває різного кольору, і червона, і жовта, рожева, біла. Це квіточка чорнобривець. Вона буває жовтого і помаранчевого кольору. А цю квіточку знають всі дітки. Це ромашка. Пропоную пограти в гру, якої квіточки не стало. А тепер давайте разом повторимо, як називаються ці квіти. Троянда, ромашка, чорнобривець. Будьте уважними, якої квітки не стало. Так, ромашки. А тепер якої квітки не стало? Так, троянди. Молодці, дітки. Якої квітки зараз не стало? Так, чорнобривця. Я сподіваюся, що ви добре запам'ятали назву квітів, які ми сьогодні вивчали. Сьогодні на занятті ми з вами зробимо квіточку для матусі. Для цього нам знадобляться кришечки від пляшок з водою. Жовта кришечка – це буде серединка квіточки, білі кришечки – пелюстки. З зелених кришечок викладаємо стебло квіточки і листячку. Ось така гарна квіточка у нас з вами вийшла. В кого дома немає кришечок, можна таку квіточку зробити з мозаїки або з конструктора. До побачення, мої любі! Чекаю на ваші квіточки.